Будь ласка, підозрюваний Чертилін, ваша думка.
Я підтримую думку своїх.
Ви, ви клопотання вашого захисника підтримуєте?
Так, підтримую думку своїх, своїх адвокатів.
Що?
Підтримую позицію своїх захисників.
Захисника. Так, добре. Будь ласка, у вас особисто є відводи прокурора?
Ну, відводу, да, особисто є.
У вас особисто? Ні, ну дивіться, якщо є у вас, то ви повинні знову мотивувати його. Якщо ви підтримуєте думку вашого захисника, професійного адвоката, то відповідно ви його підтримуєте і зазначаєте про це.
Ну, письмово, письмово, письмово в мене немає.
Якщо... Так.
А усної форми я, звичайно, можу.
Ну, тому якщо, якщо ви хочете, можете це зараз сказати.
А, да, я заявляю, заявляю про, про, про відвід прокурора.
Так. З підстав?
З підстав, те, що мені в клопотанні звинувачують, тим, що я являюся представником ворожої церкви, а підстав те, що мене звинувачують, тим, що я є, ну, упереджене ставлення навіть в підозрі, в тому, що я є представником не тієї конфесії.
Угу.
Порушується моє релігійне право бути е, священнослужителем, порушується моє особисте право бути, ну, звичайним громадянином, який сповідує свою віру. Треба зрозуміти, що це вся, вся, вся справа, це справа проти, проти церкви. Як би можна не відноситися не було б особисто до людини, але вони, це, знаєте, це така а, шита білими нитками, знаєте, це а, коли звинувачують там журналістів, звинувачують священники, звинувачують тим, що вони займаються якоюсь підривною діяльністю, якою підривною діяльністю займалися ми. Наша підривна діяльність тим, що ми казали про порушення прав церкви, коли дитину виганяють з хати, у цьому наша, наша злочинна діяльність.
Давайте, пан, пан, пан підозрюваний, давайте, по суті, все ж таки, що ще бажаєте доповнити з приводу відводу для підозрюваного, ой, не підозрюваного прокурора відводу?
По суті, підозрюваного. Я, да, дякую.
Можливо, може, всі ми ходимо під Богом, як ви кажете, можливо, хтось колись стане е, по ту сторону, відповідно, е, барикад.
Добре. Да. Я заявляю про відвід пана прокурора, мотивуючи тим, що він у складі групи прокурорів навмисно вводив в суд в оману, по-перше, тим, що звинувачує мене в зрадництві, тим, що він упереджене ставлення до моїх релігійних переконань, тим, що я являюся священником якоби Московського патріархату чи ер пе це в Україні, що було зазначено в клопотанні, що було зазначено в підозрах і тому подібне. Це навмисно вводить в оману суд.
Зрозуміло. Так, добре. Е, тоді давайте захисники по черзі і, відповідно, е, з приводу клопотання вашого колеги.